Доброго раночку, мене звати Ярочка. Дуже давно не було цієї фрази, тому я її сказала. Ну, сьогодні у нас влог, як я дуже естетично йду в універ. Це насправді друга спроба зняти цей влог перед початком. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо ви, типу, не поставили. І підпишіться на канал обов'язково. І закиньте ще гривень сім. Давайте сім гривень. сім гривень на збір в описі. От. Сьогодні таке сонечко гарне. Воно сніг ще лежить. Сьогодні двадцять сьоме лютого. От, передостанній день вес... Ой, зими. <laughs> Я вже, я вже все, я вже весні. Я йду в універ. Сьогодні у нас чотири пари. Інформатика, вона росна моя <laughs> дуже улюблена. До речі, я не взяла трикутник, ну ладно. І дві архпро, два проєктування. О, нагадую, я вчусь на архітектора. Я одна. Зараз перерва. І потім буде проєктування. Представтесь, будь ласка.
Анастасія.
Як ви вирішили так силь... так багато зусиль прикласти до клаузури?
Ну, це природне бажання.
Що переважає? Природне бажання довести все до ідеалу чи поспати?
Природне бажання помалювати.
Ну, скоріше покреслити в твоїй роботі.
Ну, да, помалювати також люблю. І поспати півтори години в день — це теж тема.
Я б хотіла піти в бібліотеку, бо мені треба знайти якусь information для курсової по історії архітектури. Тому let's go.
Hello! Відходила я всі пари, скупилася, потратила купу грошей. Тепер в мене купа їжі, насправді. Сонечко все ще гріє, але я буду що? Правильно, працювати. Весь перший семестр я не розуміла предмет нарисна геометрія. І сьогодні цей день настав, і я все зрозуміла з першого разу. Але не факт, що я правильно зрозуміла. <laughs> Зараз буду їсти. Ні, зараз буду готувати, а потім зараз буду їсти.